Так, добрий день, друзі. Сьогодні 13 серпня, завтра свято Маковія, неділя. Що ж, виросли наші кавунчики. В принципі, вже починається в них реалізація. Що по кавунах? В принципі, смачні. По бур'янам не дуже великі, по екземплярах різні. Ось від такого, це десь кілограм від 10, десь 10-11. Ну, те ось де рідше, то вони такі великі. Ну, в основному такі 4-5 кілограмів. В нашій зоні вони так характеризуються. Так, перша виборка урожаю починається виборочно, так як не кожен доспів, з чого можна побачити, чи він спілий. Або на ньому вже починається невеличка жовтизна, такий нальот. Або ж дивимося, що отут біля хвостика, ось можемо бачити, ось такий, як типа свинячий хвостик, ось можемо бачити, це такий, це теж видозмінений листок називається у нього, прищепка. І якщо він такий сухий, значить оцей кавун вже готовий до реалізації, його можна зривати. Такий ось фон, в принципі, є. Кажеться, що його тут небагато, але огуднення його прикриває. Коли огуднення почне сохнути, воно його буде більше. Ну, справа в тому, що тут ми його і досаджували, і було холодно, і він не ріс. А тепер він обратно почав рости. Є навіть в'яже маленькі кавунчики, хто знає, що з них буде, аби цей тільки налився. Такі є ось чудо-пристрої, пугало, ось лента з відіка. Так як покажу зараз проблему, з якою ми стикнулися. В принципі, ось можемо бачити, посадка одна, вон посадка друга. Ось такі птички, як гави є. Вони прокльовують. Ну, це було ще ми не замічали, що вони це дуже давно кльовано. Ось можемо бачити. Нових, в принципі, дуже то немає. Є, звісно. Ми то сторожуємо, але за всім не вглядиш. Ось можемо бачити, бачимо. Такий це ось днів 3 назад скльований кавун. Можемо бачити, які потері приносять ці птички. В принципі, можна було б купити отпугуватель, але тут електричества в нас тут немає. Тому, в принципі, є воздушка для цього діла. Так, ну що ж, оце такий, в принципі, баштан.
В цьому році на нього ціна дуже, в принципі, хороша. Але в нас такі люди, що, ну, люди, перекупи, які хочуть заробити більше, ніж ті люди, які його виростили. Дзвонять, задають такі дурні вопроси, що на них і не хочеться відповідати. Ось можемо бачити, це вже гриз заєць койде. Ну, то не страшно, якщо кожура чуть-чуть цей, то взагалі головне, щоб не було прокльову. По чистоті, в принципі, я вважаю, що це для кавуна це й не грязно. Ось такий ось і є. Ось наче його й не видно, якщо побачите. Ось він заховався в такому цьому. Він, в принципі, вже стиглий, його можна рвати. Так. Ну, оце такі ось справи. Бо давно відео не виходило, все було ніколи, то в полі, то тут на баштані. В общем, ото такі справи. Працюємо. Я думаю, що за 2-3 неділі ми його спродаємо. Попит на нього є. Це не ті роки, що і на нього попиту не було. Ось можемо бачити, який екземплярчик красивий. Тоже 10, 9-10 кг, в принципі. Є такі, в принципі, люди задають вопрос, що вони такі в нас великі виросли. Ну, я не знаю, попередник люцерна, мабуть, якийсь азот тут все-таки залишився. Так, що ж, відео вже, в принципі, вийшло довгеньке. Не буду нікого відвлікати. Нічого цей, будемо працювати далі. Що ж, слава Україні, героям слава, за нами перемога і смачні кавуни.